Друзі, сьогодні ми поговоримо про країну, яка дивує весь світ. Маленька за розміром, але надзвичайно впливова – це Нідерланди. Її територія всього трохи більша, ніж Чернівецька та Одеська області України разом. І на цій невеликій землі живе понад 18 мільйонів людей. Це одна з найбільш густонаселених країн Європи. І виникає запитання, як їм вдалося вижити, розвинутися і стати настільки успішними? У чому ж секрет Нідерландів? Історія сучасних Нідерландів починається ще у 1300-х роках у регіоні Голландія. Це були непрості часи, територія болотиста, затоплювана морем. Але саме тут почали виникати міста, ярмарки, торгівля. Люди вчилися жити з водою і відвоювати у неї землю. Трохи пізніше, у 16-18 століттях, на країну сильно вплинула реформація. Люди боролися за свободу совісті і права, розвивалася освіта, наука, університети. Саме тоді у свідомості голландців закріпилася ідея «разом ми можемо більше, ніж кожен окремо». Між 1795 і 1917 роками країна пережила важкі часи, війни, втрату колоній, економічні проблеми. Здавалося, що невелика держава може втратити свою силу. Але голландці завжди знаходили спосіб відновлюватися. Вони розбудували канали, фабрики, міста. І хоч це не були золоті роки, саме тоді закладалися основи майбутньої стабільності. Вода для Нідерландів – найбільший ворог і головний союзник. Близько 26% території країни розташовані нижче рівня моря. А якщо б не було дамб, половину території давно би затопило. Сьогодні, коли рівень світового океану підіймається, ця проблема ще гостріша. Але замість того, щоб боятися, нідерландці вчаться перетворювати небезпеку на ресурс. Канали, дамби, водяні млини колись стали символом виживання. А сьогодні сучасні гідроспоруди – це приклад для всього світу.
Друга світова війна залишила країну в руїнах. Але вже через кілька років Нідерланди відбудували заводи, дороги, порти. Допомога плану Маршалла дала ресурс, але головне – це те, як ефективно вони його використали. Держава підтримала людей, університети стали центрами нових знань, а технології – рушієм змін. Це ще один секрет країни. Будь-яку кризу вони перетворюють на можливість. У 1950-х-70-х роках настав період процвітання. Економіка зростала, люди жили все краще. Але кризи 70-х, 90-х показали, навіть сильні країни не застраховані від падінь. Та голландці знову зібралися, скоротили витрати, провели реформи, приватизацію, а у 90-х відкрили економіку світу. Сьогодні Нідерланди займають 10-те місце у світі за рівнем людського розвитку і друге місце за індексом якості життя. Це означає високий рівень освіти, медицини, безпеки і добробуту. Уявіть, країна, яка за площею, як дві українські області, входить до списку найбагатших і найкомфортніших для життя держав світу. Але тут важливо підкреслити, секрет не лише в економіці. Секрет у людях. Вони спокійні, освічені, поважають правила, бережуть простір навколо себе. Кожне село виглядає як картинка: будиночки з квітами, чистота, порядок. І це не для туристів, це для себе. Нідерланди – це країна, де цінується кожна розумна думка. Тут розвивають таланти, підтримують освіту, інновації. І саме тому Нідерланди дали світу такі компанії, наприклад, як Philips. Ця компанія з'явилась ще у 1890-х роках в Ейндховені. Починали з виробництва лампочок, а вже в ХХ столітті стали світовим гігантом електроніки, медицини і технологій.
Philips – це приклад того, як маленька країна може створити бренд, відомий всьому світі. У минулому голландці жили з рибальства, торгували оселедцем, будували флоти. Звичайно, і сир став їхнім символом. Але справжня економічна революція відбулася тоді, коли вони зрозуміли: якщо хочеш бути незалежним, треба вирощувати свою їжу. У 1950-60-х роках вони почали активно розвивати тепличне господарство. А вже у 1980-90-х роках Нідерланди стали світовими лідерами з експорту овочів і квітів. Теплиці – це цілий світ, автоматизовані системи, комп'ютери, які контролюють світло і вологість, новітні добрива і сорти. Сьогодні Нідерланди – другий експортер сільськогосподарської продукції у світі після США. І тут важливий момент – вони прагнули не залежати від інших країн. У них є своє м'ясо, свої овочі, свої теплиці. Так, вони торгують, експортують, але в основі забезпечити себе. Це ще один секрет успіху – організованість і далекоглядність. І ще одна риса – економіка знань. Голландці завжди цінували людей з ідеями. Університети, наукові центри, стартапи – усе це стало двигуном розвитку. Тут можуть підтримати маленький бізнес, ідею студента чи інженера. Тому що країна розуміє майбутнє за розумними рішеннями. У 1991 році був створений прототип майбутнього Wi-Fi. Ця розробка стала основою сучасного бездротового інтернету. Сьогодні важко уявити життя без цього відкриття. Воно поширене по всьому світу та забезпечує зв'язок, роботу і доступ до знань. Секрет Нідерландів не тільки у винаходах і технологіях, він у самому суспільстві. Тут майже неможливо відрізнити, хто заможній, а хто живе на середню зарплату. Люди не намагаються показати свій достаток.
Мільйонер може їхати на велосипеді поряд із сусідом-вчителем. І вони виглядають однаково просто. Цінність тут не в розкоші і не в показному багатстві. Цінність тут у роботі, у знаннях, у внеску для спільноти. Саме ця скромність і рівність створюють довіру, атмосферу спокою та комфорту, де кожен почувається на своєму місці. Нідерланди відомі на весь світ своїми тюльпанами. Це не просто квіти, а справжній символ країни. Щороку тут вирощують мільйони цибулин, які потім відправляють у різні країни світу. Тюльпани приносять не лише красу, а й значний дохід. Вони стали частиною великого бізнесу, який поєднує фермерів, науковців та дизайнерів садів. Секрет у тому, що квіти тут – це і робота, і мистецтво. Нідерландці вміють розвивати те, що росте на їхній землі, перетворюючи це і на джерело прибутку, і на красу країни. Україна сьогодні має зовсім інший шлях. Ми посідаємо близько 100-го місця за рівнем розвитку та 67-ме за якістю життя. Але наші ресурси інші – величезні території, родючі чорноземи, працьовиті і талановиті люди. І хоча шлях непростий, потенціал нашої країни колосальний. Секрет Нідерландів у єдності, у здатності працювати разом, у любові до своєї землі, в умінні перетворювати виклики на можливості. Секрет України у людях. Навіть у найважчі часи вони залишаються сильними, щирими і творчими. Ми маємо глибоке коріння, яке дає нам силу. Ми маємо пам'ятати, ми здатні на все. Нідерланди можуть бути для нас прикладом і посібником практичних знань, як творити своє життя і розвивати країну. І навіть попри сірі і важкі часи Україна вистоїть, розквітне і зможе наздогнати у розвитку інші держави. Бо справжня сила в єдності.
Нідерланди – це приклад того, як маленька країна може стати великою завдяки людяності, організованості і любові до своєї землі. А для нас це натхнення. Якщо вони змогли зробити диво зі своєї землі, то і ми зможемо. Наш шлях інший, але наша сила не менша. Любі наші глядачі, дякуємо, що підписані на наш канал. А нових друзів закликаємо: підписуйтесь, коментуйте, тисніть вподобайки. Ми неймовірно цінуємо вашу підтримку. Дякуємо Нідерландам за натхнення, за знання, досвід і приклад того, як можна перетворювати виклики на можливості.